Всім привіт! Це проект «Кодекс воїнів світла», і сьогодні ми разом з моїм гостем Валерієм Алимовим, майором запасу, військовим капеланом, поговоримо про тих, хто рятує тіла і душі на війні, про медиків та духовних осіб. Ці люди присутні у війську, входять до його складу чи супроводжують армію, але вони не є комбатантами, тобто вони не можуть брати участь в бою і не можуть бути цілями. Вони мають не вбивати, а рятувати, і тому користуються особливим захистом. Які є особливості та правила, пов'язані із медичним персоналом?
Особливий захист лікарів – це взагалі мало не найдавніша частина права війни. Поряд з нормами щодо поводження з полоненими, такий захист виходить з базових вимог гуманності. Доки солдат б'ється, він ризикує життям та здоров'ям. Але якщо він поранений, якщо він більше не може воювати через поранення чи хворобу, то має право на захист та лікування.
Серед сучасних норм міжнародного гуманітарного права перший додатковий протокол до Женевських конвенцій визначає медичний персонал як осіб, які призначені виключно для виконання медичних завдань, тобто лікування поранених та хворих, забезпечення медичних формувань для роботи на медичних транспортних засобах. Сюди входять як військові, так і цивільні медики, а також медичний персонал цивільної оборони. Завданнями медиків можуть бути пошук, збір, перевезення та лікування поранених та хворих, боротьба з хворобами, а також управління медичними підрозділами. Сюди також належать всі, хто був придатний медичним підрозділам, наприклад, парамедики, санітари та допоміжний персонал. На час виконання ними завдань, пов'язаних з лікуванням, вони прирівнюються до медичного персоналу.
Ну, взагалі, медичний персонал повинен користуватися повагою та захистом від будь-яких обставин. Військовослужбовці мають сприяти виконанню завдань медичним персоналом як своїм, так і противника, та не може бути перемушений до виконання завдань, не пов'язаних з завданням медичної допомоги. Відповідно, медичний персонал користується свободою пересування. Всі сторони збройного конфлікту, конфлікту повинні допомагати медикам у здійсненні їх функцій. Зокрема, все це передбачає надання доступу медичного персоналу до всіх місць, де їхня допомога може бути необхідною. Звичайно, це залежить ще й від безпекової ситуації. Серед іншого, медичний персонал має право доступу на поле бою до пошуку та евакуації поранених.
Як ми вже сказали, медичний персонал не може брати участь в бойових діях іншу, ніж та, що пов'язана з наданням медичної допомоги. Проте медики можуть носити зброю для самозахисту та захисту поранених, що перебувають під їхнім піклуванням.
Ну, практично Ми прагнемо до того, до того, щоб не використовувати зброю, не носити її з собою, тому що у ворога буде підстава для здійснення, ну, скажімо, своєї військової агресії. Тому однозначно в умовах військових дій краще було б, якщо і медики, парамедики, і тим більш священнослужителі не використовували зброю взагалі, тому що вони надають можливості ворогу атакувати їх. Але в умовах бойових дій це може бути для самозахисту, якщо дійсно є погроза їх життю і здоров'ю.
Медичний персонал не може піддаватися будь-яким покаранням за те, що вони надають медичну допомогу будь-кому, хто її потребує, своїм солдатам і солдатам противника чи цивільним. Цей захист поширюється також на цивільних осіб, що можуть долучатись до виконання медичних завдань, наприклад, до збирання поранених на полі бою.
Взагалі статус медика зобов'язує його надавати медичну допомогу любому постраждалому, тобто це ворог, чи це цивільна особа, чи це наш військовослужбовець. Тому дійсно всі, хто навколо них є, вони повинні цьому і сприяти. Ще одна особливість статусу медиків визначена Женевськими конвенціями та протоколами до них в тому, що представники медичного персоналу не можуть вважатися полоненими та підлягають звільненню. Захист поширюється і на всі приміщення, що використовуються виключно для медичних цілей, та медичний транспорт. Такі об'єкти не можуть ставати цілями, якщо, як правило, вони позначаються захисними емблемами Червоного Хреста, Червоного полумісяця, Червоного Хреста на дахах, на транспорті. Такі емблеми мають позначати лише медиків, медичну установу, медичний транспорт, будівлі тощо. А ними не можна позначати інші об'єкти, або тим більш прикривати ними війська чи використовувати їх для введення в оману противника чи інших осіб. Пам'ятаємо, що медичний персонал – це особливий статус, і цей статус має забезпечити функціонування системи медичної допомоги в військах.
Щодо другої групи осіб, яка перебуває в складі Збройних сил і користується особливим захистом, це духовний персонал. До речі, ідея про особливий захист духовних осіб, ну, теж дуже давня, але не настільки однозначна. В релігійних війнах, наприклад, служителів культів, які, які вважалися ворожими, вбивали, причому дуже жорстоко. Але від Варфоломіївської ночі сплило вже дуже багато часу, і зараз в тренді релігійна терпимість і міжнародне право вимагає поваги до представників всіх релігій, щонайменше тих, хто відкрито підтримує Збройні сили своєї країни.
В Збройних силах України є священнослужителі багатьох вір, є священники, імами, рабіни, пастори та інші. Такі особи можуть бути військовослужбовцями, тобто офіційно входити до, до складу Збройних сил України, і це практично офіцер, офіцери, тобто люди офіцерського складу. Але з точки зору міжнародного гуманітарного права, всі вони, а також і цивільні священнослужителі, що надають духовну допомогу військовослужбовцям, вважаються духовним персоналом. Докладно про нього зазначає той же перший додатковий протокол до Женевських конвенцій. Відповідно до нього духовний персонал означає осіб як військових, так і цивільних, що зайняті виключно виконанням духовних функцій та придані, придані Збройним силам чи медичним формуванням сторони в конфлікті. Дійсно, на сьогодні в самих наших Збройних силах України, слава Богу, формується дуже позитивне відношення до священнослужителів, пасторів, військових капеланів, які на сьогодні вже залучені до здійснення своєї практики серед військовослужбовців. Авторитет священнослужителів зростає. Міністерство оборони України дуже активно це спрямовує, підтримує. Зроблені вже практично в кожній частині штатні капеланські посади, вони офіцерського рівня, і священнослужителям, військовим капеланам сприяють найкращим чином для їх діяльності. Тобто і лікарі, і священнослужителі, і військові капелани, вони потребують особливо, особливого відношення до себе, особливого захисту, і в цьому їм допомагають ці знаки, які вони носять на своїй формі. Подібно до лікарів, священнослужителі в армії мають свій відмінний знак, що має служити для них захистом. У них є познаки, наприклад, як у мене, хрест, є емблеми відповідні, і є документи, які посвідчують, що ми є військовими капеланами. Тобто ворожа сторона, вона по конвенції повинна теж відноситися до священнослужителів з повагою, надавати їм можливості виконувати безпосередньо свої обов'язки священнодії, допомоги моральної, духовної військовополоненим. І це є обов'язок обох, обов'язок для обох сторін. Так само, як і у випадку з лікарями, сторони в конфлікті не повинні перешкоджати діяльності духовних осіб на полі бою та поза ним. Так само капелани в разі потрапляння до рук противника можуть бути затримані лише для надання духовної допомоги військовополоненим, але якщо такої потреби немає, вони повинні бути звільнені.
В разі необхідності військовому священнослужителю слід створити всі умови для здійснення релігійних практик та надати всіх, всім особам доступ до них.
Я буду відвертим. Я не пригадую жодної реальної війни, де правила щодо медиків та духовного персоналу не порушувалися. Але навіть якщо вони порушуються, їх слід знати для того, аби розуміти, як ставитись до медиків та духовних осіб у своїй армії, та для того, аби діяти за правом щодо таких осіб у армії противника. Розумієте? Лишайтеся на світлій стороні, друзі. Дякую вам всім. Побачимось.